Розкажи мені про свій дім.
двадцять другий рік поспіль дев'ятого листопада в Україні проводять радіодиктант Національної єдності.
Розкажи.
У дві тисячі двадцять другому він особливий, адже попри воєнний час якомога більша кількість людей мала бажання взяти участь у ньому. У волонтерському центрі «Шостка-Добро» теж долучилися до ініціативи. Розповідають, що у такий складний час важливе єднання між нами, українцями.
Зараз наша Україна в огні. Нашу мову хочуть відібрати. Тому ми, як наші мужні захисники на фронті, повинні стати на її захист, плекати її і оберігати.
Окрім волонтерства, пані Тетяна є вчителькою української мови та літератури школи-ліцею, тому до написання радіодиктанту залучила своїх учнів та учениць. Школярі зізнаються, самі залюбки кожного року беруть участь у написанні.
Мова, грамотність – це найважливіше, що у нас зараз є, тому що це нас об'єднує, це кров нації.
Це дуже важливо для мене. Так, я виражаю свою підтримку до наших воїнів, які захищають наші кордони від Російської Федерації.
І освітяни прагнули перевірити власні знання. Так, заступниця директора Шосткинської школи-ліцею Наталія Поправко розповідає, що це стало доброю традицією.
Ми кожного року очікуємо дев'яте листопада, ми цікавимося, хто буде диктувати цей текст, чий це текст, тобто хто автор. І, звичайно, ми налаштовуємо наших учнів на те, щоб вони також долучилися до цього диктанту. І не так важливо, чи всі поставлять коми, чи всі поставлять апостроф, чи, можливо, м'який знак. Важливо, щоб всі зрозуміли, що це текст написаний українською мовою.
Загалом волонтерський центр зібрав багатьох небайдужих містян. Наприклад, пан Олександр вирішив вперше долучитися до ініціативи. Зізнається, востаннє писав диктант понад п'ятдесят років тому.
Прочитав, що є таке, такий захід, і вирішив, що на восьмому десятку потрібно все ж прийняти участь. Українська мова – це наша основна мова, тому кожна, кожен громадянин України повинен її знати. Ну і треба випробувати себе.
Учасників навіть не злякала відсутність електроенергії у приміщенні, тому замість звичного світла та радіо були ліхтарики і портативна колонка. Волонтери попіклувалися про те, щоби кожна та кожен могли взяти участь. Адже заздалегідь було відомо про віялові відключення.
Колонка стояла в будівлі. Я стояв е, з телефоном, по якому йшов радіодиктант.
І е, з телефона передавав його на Bluetooth-колонку, де саме писали діти цей диктант з волонтерами.
Цьогоріч авторкою тексту була українська письменниця та режисерка, членкиня українського ПЕН Ірина Цілик. А читала його народна артистка, герой України, уродженка Глухова Ада Роговцева. Після написання учасники поділилися враженнями.
Цей текст був дуже проникливий. Е, Мені сподобалося писати е, цей диктант. Е, Його нам диктувала наша землячка. Текст був про наш дім.
На завершення ніхто не міг стримати емоцій. Бо радіодиктант національної єдності нагадав, завдяки кому ми маємо змогу розмовляти рідною мовою та жити у незалежній Україні.
А поряд зі мною на столі лежали фото хлопців, яких ми поховали. Останні слова у нашому диктанті були: я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш. На жаль, вони розказали нам, місту, Україні, всьому світу, що Україна вистоїть.